Так, поїхали. Оп. The one number. Окей, тут у нас саме перше чехліна на iPhone. А саме на шістнадцятий Pro Max я замовляв. Не знаю, як він швидко пожовтіє, але я бачу тут якісь. Щось таке. Хм. Це знімається? Щось таке? А, це плівка. Це плівка на самому чехлі. Так. Плівка, я вже думав. Це якісь проблеми з своїм чехлом. Це щоб не поцарапалось, я зрозумів. З іншої сторони те ж саме, так розумію. Ага. Ну, окей. Так, далі у нас. О, чехол, який я ждав. Це не... <laughs> Це чехол не для дівчини, це саме для мене чехол. Я такий подумав, блін, ну пацани носять чехли такі, знаєте, якщо я пацан, то я ношу чехол пацанський, такий чорний, там, металевий. Я такий подумав, блін, буду такий носити, це ж прикольно. Та чисто по приколу взяв такий. Чому б і ні? З Hello Kitty. Да. Так, тут у нас... Угу. Така сумочка, да, це для таблеток, це чисто в бананку закинуть, у мене бананка. І щоб, звісно, там не було дуже багато хлама, я сюди там закидую мої таблетки там від голови і так далі. Доволі удобна штука. Плюс я спортсмен, і щоб для всяких там також моментів. Щоб було зразу ти достав, знаєш, тут таблеточки достав собі і все було чітко, щоб там по бананки вони не гуляли, як в мене це було раніше, просто бардак був. Вони супер дешеві, коротше, доволі прикольно виглядають, любих кольорів можна замовити. Далі. Так, ага, це, окей. О! Розпаковка чехлів. Коротше, цей чехол, це вже по мажорний. Також на шістнадцятий взяв. Типу з цим кільцем, який примагнічується. Ну, просто брав з сайту, тому що вони в рази дешевше, ніж купувати собі там в магазині. Ну, такі кнопки я бачу металеві, типу як на айфоні все. Знову бачу плівку. Ці штуки випирають. Мені головне, щоб ще якось захищало самі камери, бо на айфоні вони дуже сильно випирають. Ну і сама ця штука. Ну я не знаю, вона в принципі і так на айфоні не дуже удобна, а з чехлом, ну не знаю, ця кнопка. Бо я на камеру зайшов, заходжу тільки тепер через цю кнопку, а не звичайно. Так. Тут така ж сама сумочка, як і тут, я в принципі знаю, я взяв набагато більшу, блін, я чуть переборщив. Я не думав, що така велика буде, бо в бананку вона доволі велика. Хоча в цю бананку, ну не знаю.
Я думав, також що хтось хранить. Ну, вона також недорого коштує. Така прозора сумочка, сумочка, не знаю даже. Може, переборщив. Ладно, окей. І, <laughs> і сумочка, ну це вже подорожче коштує, ніж ці. Чисто замовив, да. А, тут, я так понял, розумію, два відділи. Раз. О, кстати, до речі, це саме більше подобається, бо вона така середня, вона і не сама маленька, і не дуже велика, взагалі кайф. Ну, це така кармана прям. Можна собі в карман люб, любих штанів положити. Цю вже, звісно, звісно, не положиш, сто процентів. Це таке в сумку, в рюкзак можна. Оце прям така класна, ще біленька. Ну, це і коштує саме дорожче, там сто чимось. Іерогліф. Прикольно, прикольно. Якраз мої таблички, таблеточки хранить те, що потрібно. Так, і саме останнє, що в мене. А, точно. Це тримач. Брав його чи за двісті, чи за триста, коротше, щось таке. Ну, ті, хто займається зйомкою, чи там хоче збирається, мені для ютубчика лічно знімаю відоси. Тут такі резинові штучки, і ви можете затискати будь-що, бачите. Наприклад, <clears throat> коту яйця. І е, тут тримачі такі, можна сюди доповняшки такі накручувати і там тримати телефон. Наприклад, накрутили чи на руль велосипеда, чи на ветку якусь, да, там. І можна себе знімати, наприклад. Я брав це для відеозйомок. Прикольна штука. Така вона повністю вся металева. Я думаю, може ці штучки пластикові, але вони металеві, резинки доволі такі, ну, жорсткі, кстати. Ну, дуже якісно зроблено, насправді, бо в мене вже було щось подібне, там такий кронштейн, який любе положення міняє, також з такою красною. Ну, короче, типаж такий самий, стиль такий самий, і вирішив взяти цю штуку, бо, знаєте, є штативи з такими гнучкими ніжками, і можна чіпляти там за щось. Я вирішив замість тої штуки купити таку, бо її можна прям хорошо закріпити прям за багато речей. І тут буде телефон, і можна якось з собою такий міні-штатив, який чіпляється до чогось, закрутили, присобачили, себе знімаєте. Так що така штука. Да, і воно чіпляється, ось таку штуку купляв, це такий кронштейн, да, який можна змінювати різні положення. Це вже колись купляв. І це до нього ви купляєте таке доповнення. От, закріпили. І можна якби до якоїсь ветки прикріпити. Сюди телефон вставляється, можна вибрати любе положення, як вам потрібно. І воно тримає. І воно металеве все. Прикол в тому, що ці штуки, <laughs> якщо закріпити, зажати, то воно хрін одірвете його. Ну, звісно, це треба закрутити хорошо. Отак от. Повинно плюс-мінус виглядає. І тут телефон. Прикольна штука, такий ультраміні штатив.
І так, ця посилка, звісно, побільше. Е, Я, звісно, знаю, що тут у нас. Е, Прийшла дуже швидко з, з китайських сайтів. З Аліку. А, у, така штучка маленька, да, наче? Але може ставати більше. Тут, коротше, якщо сразу сказати, тут предмет для відеозйомок. Ух ти, упакували. Ну і цю штуку не, не обов'язково так сильно упаковувати. Oh my. Так. Угу. Все одно, хоча все одно прим'ятий. Хорошенько, конечно, улетів, мабуть, там при доставці. Ну да, як швиряють, мабуть, там вже бідні робочі вже задовбалися все сортувати. Блін, нафіга цей чехол? Ми приколу, коли техніка приходить в цих всяких чехлах, вони в мене валяються, їх не юзають. Коротше, це штатив. Брав якісний, тому що в мене, у мене багато штативів, і я вирішив взяти такий маленький, якісний, бо в мене був маленький, зламався. Ага, просто кронштейн, окей. Так, це отримаю нахер. Ага, хер там. Оп. Ого, така штука, ну вона вся, вона металева, я думав, вона буде пластикова. Мені було цікаво, я- я- яка в нього якість. Ну, ці штуки, в принципі. Ага, вони тримаються. Це не якийсь там супервисокий штатив, такий максимум. А, ні, це ще не максимум. Ну, ці штуки, кстати, теж металеві. Я думав, вони будуть пластикові. Такі холодні металеві. Ця штука. Ага, вона закручується. Закрутили, ага, не двигається. Ну, я скажу, зроблено якісно, типу, я думаю, ці штуки будуть якісь там пластикові або товстого пластика гарного. Але я бачу, ага. Воно так розкривається. Ага. Блін, я думаю, це, звісно, побистріше штатив буде. Це, це таке, що треба налаштувати, а потім ставиш.
Лол. Ну, виходить такий штатив. Тут він також двигається. Тут ця штука. Ага, воно откручується. Прикольно. Брав його, тому що тут ще є різьба для камери, для телефону. О, цю штуку дали, вона безплатна, безкоштовно. Ну, прикольно, буде. Ну, вони херові, якщо чесно, ці штуки. Я її не замовляв, це, я так поняв, мені положив. Безкоштовно. Ну, тут ці штуки, якщо штатив впаде, воно, коротше, ця площадка отривається нахер і оце залишається ось тут. <laughs> А це, а цей пластик летить з телефоном далі. Ну так, ця сама штука. Ну вони такі. О! Ого, да, конечно, матеріал. Ну, короче, за безплатно пойдет. Ну, я скажу так, говно. А ця штука якраз для відосів. Блін, це треба закрутити. Ага, воно крутиться так туго. Круто, круто. Цікава площадка, як вона швидко знімається. Мені було це дуже важливо. Раз. Ага, і знімається. О, наконец-то! Тут нормально цю штуку сделали, не надо монетка. Слава тобі, Господи. Бо я боявся за цю штуку, там не було фоток з цим дном. І не зрозуміло було, буде ця штука, тому я так чуть-чуть наугад брав. Клас, клас, офігенно. Хоп, засунув. Зажав і все, і нікуди. Шикарний, шикарний штатив. Оце, конечно, штука, вона чуть-чуть двигається вверх-вниз. Її можна двигати, але в чому прикол? М, Типа три сантиметра. Ну ладно, допустим. Окей. Коротше, такий, такий товар у мене. Тому, кому понравився відос з моїми розпаковками, ставте лайки. Всім пока.